Дитячий табір «Карпати» запрошує дітей з міста Києва до чарівного Закарпаття,
найбезпечнішого регіону нашої країни.
Путівки до табору «Карпати» безкоштовні для більш ніж 20 категорій дітей.
Лідерів учнівського самоврядування,
обдарованих дітей, які займаються в гуртках або секціях.
Діти, які зареєстровані як внутрішньо переміщені особи у місті Києві.
Учасники творчих колективів.
Діти, батьки яких боронять нашу країну у лавах Збройних сил України.
Повний перелік категорій дітей, які можуть отримати безкоштовну путівку, ви можете знайти в описі цього відео.
У таборі «Карпати» на вас чекає
неповторна краса Закарпаття.
Теплі та комфортні чотирьохмісні номери з усіма побутовими зручностями.
Просторі холи для будь-яких справ.
Два теплих і критих басейна. І джакузі.
Збалансоване п'ятиразове харчування. Супи, борщі, овочі, фрукти та й багато іншого.
Незабутні шоу-програми та яскраві концерти у цій залі.
Запальні дискотеки.
Генератор на випадок відключення електроенергії.
На випадок повітряної тривоги під корпусом є укриття. Безпека понад усе.
І все це за безкоштовними путівками? І як їх отримати?
Зверніться до відділу молоді та спорту у своєму районі. Адреси та контактні номери знайдеш в описі під цим відео.
Йоу до пригод!